Отож, він каже, що коли ми думаємо про час, ми традиційно думаємо про три часи. Це теперішнє, минуле і майбутнє. Однак його роздуми про кожне з цих часів показують, що насправді з ними не все так просто. Тобто, коли ми думаємо про минуле, воно насправді вже не існує як час, тому що воно вже пройшло та ніколи не повториться. Тобто воно існує лише як наш спогад. Коли ми думаємо про майбутнє, то воно також ще не існує, тому що ми прогнозуємо щось, ми думаємо, що щось може статися, ми навіть можемо будувати якісь більш-менш тверезі гіпотези стосовно того, що станеться. Тобто він наводить приклад того, що завтра він швидше за все буде споглядати схід сонця, і він може прогнозувати, коли сонце підійметься над горизонтом та коли воно займе таку-то позицію. Тобто наше знання стосовно майбутнього може бути доволі таки ґрунтовним. Однак воно ніколи не є таким самим, як те, що відбувається в теперішньому. Але що ж таке теперішнє? Що ми маємо на увазі? Ми, не, ми маємо на увазі теперішню годину чи теперішній день. І Августин все звужує, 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 звужує це поняття теперішнього, поки воно знов-таки не втрачає будь-яку часову протяжність, тому що теперішнє – це лише мить. І в той момент, коли ви чуєте звук мого голосу, що долітає до вас, для мене це вже минуле. Ми навіть не можемо підібрати правильну одиницю виміру для теперішнього.